Чи я забіг?
Літаємо корпою Пайро. Прилетіли, отримали пизди, дали пизди. Круговоріт пиздюлів у всесвіті.
Я...
Вітаю, пілоти.
По нам ще, блядь.
Незвідане лякає. Саме тому ми йдемо до зірок.
Що за так?
Моя задача – прилетіти на Пайро чотири та забрати хлопців з лабораторії. Але турелі, які стоять повсюду, вони роблять це квитком у один кінець. Тому я взяв Урсу, щоб під'їхати до них поближче, забрати їх звідти та увести на інший, на іншу планету.
Враження, що тут хтось є. Я не знаю, як має бути.
Ти як? Саню.
Тут я, тут я лечу, лечу, лечу.
Не знаю, може нам тоді перейти на інший комплекс. У нас така фігня.
Не знаю, хлопці, вас забрати це вже перемога, знаєте?
Так? А ти Урсу взяв?
Взяв.
Ну.
Урсу та я взяв.
М?
Е,
Е,
що ти маєш на увазі? Ну так їхати на інший цей, цей центр такий же. Там, де є. Але бачите, боти. Але боти на території стоять. От боти на території є. Периметру.
Так. По периметру є, але всередині немає вчених.
я дивлюсь.
Е, це може бути варіант, що ця місія забагована.
Може...
А, йобана Урса не відчиняється.
Ха, у мене багується, не відкривається. F не працює.
Попробуй постріляти, да. Постріляй в двері, може відкриєш двері, постріляй.
Все, що неможливо відремонтувати, ми роз'їбемо.
Постріляй в двері, може.
Окей.
Ну, слухай, ти правий. Відкрилися.
Я знаю, що я правий. Завжди, завжди правий. Я так трошки, трошки забагато себе хвалю, звісно, але вибачайте. Це вже пізна година.
Ну, ми подумаємо над твоєю поведінкою.
Хлопці, Собаки, особисто.
Окей, проти лома нема прийома.
Багато чого самі не знаємо, але те, що знаємо, то ділимося. Коли корпорація прикольна, що ти можеш, знаєш, щось саме знаєш, щось когось вчишся, коротше. Ну, до речі, Саня, тобі скажу такий прикол. Ми коли з Васю вступили в корпорацію, типу, ми багато чого не знали. А тут з хлопцями такого навчив. Якби не було війни, думаю, то би такі мега хапи було, що просто пиздець.
Я теж так думаю.
Слухай, ти їдеш до нас?
Так. Можна.
Їду.
Е,
Доїхати на Урсі до місця – це теж завдання з зірочкою. Кожен камінець та кущик – це як невидима стіна.
Шукаю.
Якщо ти перевернешся, то стати може тільки тракторбім. Ти можеш перевернути тачку та поїхати далі. Тракторбіму нема – все, ти приїхав.
якийсь йогурт, блядь, є.
Ну так, понятно.
Так, Саня вже коло нас, двісті метрів я бачу.
Так, давай до нього.
Треба, треба ж звідси вийти, блядь, не знаю, що це.
Давай за мною, Любчик.
Не спішіть, я почищу назовні.
Що, що ти почистиш? Боти? А ти з урси прям чистиш?
Так. Так.
І тут дохреніще цих ботів.
Любчик, ходи сюди. Ти вийшов за мною?
А то.
Все, Саня, ми біжимо до тебе.
Так, але там ботів дохреніще.
Та Саня і хуярить, біжи до Сані.
Запригає. Звідси курса пригає, блядь, це пиздець.
Ще пак.
Все, все, я забіг.
Я теж забіг.
Сідай в нього на...
Усі там? Усі тут?
Так.
Ага, ти.
До речі, можна прописатися перед нею.
Я буду стріляв, ти веди.
Ну, давай.
Хлопці молодці, вижили.
Давай, то е, вертаємося до нашого.
Сам би я їх звідти не витягнув. В одне рило туди краще не лізти, забагато ен пі сі, воно того не стоїть.
З. Сядемо цю урсу, під'їдемо до цього, цього типу центра і все, там будемо херячити всіх.
Бачите, до кожної місії треба готуватися, відповідально продумувати. Поїхав. Ти, типу, з- будеш зразу. У тебе у Урсі є, типу, локал?
Локал?
Тобі локал скину щас.
Ні, ні, не треба, ми, ми тут все, залишимо.
А ти заїхав, да? О, супер. Саня, ти красава.
Ой, таке буває, але рідко.
Зробив велику справу.
О, дякую за рампу.
Урса дуже класно заїжджає, я вам скажу, в Катлас. Поміщається. Ну, мені Урса точно не заїде. Урса, мені Урса точно не заїде в мій Зевс. Чи Зевс заїде?
Не знаю, хоч можу спробувати, не проблема.
Я думаю, що Зевс мало би заїхати. Так, так, всередині.
Так, летимо далі. Наступна лабораторія. Шукаємо карточку, намагаємося не здохнути. Хай щастить. Ось тут починається повна фігня. Я бачу корабель, я думаю, що там тільки один чел, та ми починаємо гасити. Ні, він там був не один.
Турелі.
Кстати, акуратно там.
Нас роз...
Я ж їх навіть не бачу.
Кораблі вже які стоять. Стоять на цих кораблів, Саня.
Так, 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 так.
Тут, бачиш, тут, типу, місце для парковки, типу, зробили вони.
Так, так, так. Чекай, чекай, чекай. Зараз, зараз.
Вася знайшов.
Ні, не виходьте, не виходьте, чекайте.
Я не виходжу. Знайшов Вася?
Тут хтось літає.
А ти що?
Значить, давай на турелі.
Єбашим, єбашим, хлопці.
Вася,
Пас. Бачите, куди я стріляю?
Ключик в турель быстренько.
Знаю.
Він на цьому, на, на, на байку прилетів.
Як у мене глючить, це пиздець.
Саня, трошки пр- правіше дай цей. Щоб я. Правіше, правіше. Не ліво, а право. О, о. Ще трошки. То він вас стріляє?
Так, так.
Та я зараз дам залп по ньому.
Я не, не...
Чекай.
О, хорош. Є.
Він був всередині?
Ні, він має бути на байку десь тут.
Де він стріляє? Звідкись?
Не знаю.
Включи Т.
Я вже включив. Він на байку сховався за цим, за, за камнем.
Оцим камнем.
Та.
Під- Піднімися вверх і стань на...
Не можу.
Або піднявся.
Чекай. О, піднявся, піднявся.
Якась хуйня піднялася.
А, це, це, це Вольф, це Вольф, Вольф. Е, Вася, ти крути турель, це Вольф.
Я працюю турелі.
Ви достаєте? Дістаєте до нього чи ні? Бо я не дістаю, мені треба.
Він, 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 він все, все піднявся один корабль. Два корабля вже у нас, у нас два корабля.
Так, я понял.
Давай піднімайся, вище станеш. Мене буде зараз розпилювати. О, є.
Окей, я йду, йду в небо, йду в небо, йду в небо.
Е
Зевс, Зевс є. Є Зевс.
Я хуярю по Зевсу.
Іду в небо, іду в небо, іду в небо.
Є Зевс і є Вольф. Я поки не можу нікого зловити.
Так, я повертаюсь носом до нього.
Аня, давай будемо їбушити щас їх.
Без проблем, блядь. Блядь, тільки я носом достану, йому пизда.
Ну ми цьо
Я...
Цього Вольфа треба лишати.
Зараз зробимо, зараз зробимо.
Щити хтось виключив.
Ні, це пробили нам щити.
Нам нас вже вбили.
Бо по нам ще турелі працюють.
Блядь.
Вище піднімись.
Так, нам вирубили інженерку. Ремонт пішов.
Так, ми падаємо.
Ми зможемо включитися?
Е, треба час, поки відремонтується. Або ремонтуємо вручну.
А в нас є чим ремонтувати?
тридцять п'ять секунд на ремонт енергоустановки. Автоматичний ремонт. Нам роз'їбали якусь турель. двадцять секунд.
Да!
Просто воїнство пише. А як її ремонтувати?
Якщо в тебе є е, мультитул,
Ремонтний. Да?
п'ять секунд на ремонт. три, два, один. Так, генератор в сеті. Щит включив. Охолодження включаю. Радар включив.
Нам задні, задні
Життєзабезпечення включив. Радар піднімаю. Усе дієспособно, стріляйте.
Біжу, біжу, блядь, я зайшов.
Ракети по нам ідуть. Все, єбаш ти їх. Єбаш їх, Вася, блядь.
Та я не можу т- навестися, зловити, блядь, хоч одну ціль.
Єбаш ти.
У них ракета у нас.
Блядь.
Бля! Ха!
А так хорошо шли, так хорошо йшли.
Оце нас.
Багато було, блядь.
Їх щось четверо чи п'ятеро було.
Та ми щось ми лоханулися, конечно. Ні, такі битви вони потрібні, щоб згуртовуватися краще.
Дивися, е,
Таке, такі битви вони потрібні.
То все офігенно.
ну, тому, знаєш, ми, ми зробили, коротше, ми зробили велику помилку.
Це дуже круто було. Мені сподобалося.
Ну, не помилку, ми попалися в ловушку. Ми прилетіли, а нас вже там чекали.
Ні.
Розумієте?